Всім привіт! Мурайя Кеніга. Завжди думала, що вона цвіте один раз, тому що її вирощувала в кімнатних умовах. А зараз чи в теплиці, чи то просто вона розрослася, бо деревце вже досить доросле. Урожай тільки зібраний і вже достигає другий. Вже вон чорніють ягодки. І цвіте. І знову вона цвіте, і знову будуть ягодки. В ягодках там, звичайно, не дуже є що їсти. А от листя дуже добре використовувати в суп замість приправи карі. За мураєю головне слідкувати, щоб її кліщ не з'їв, бо дуже він її полюбляє, її листочки. Але так як листя використовується в їду, тому краще її обробляти біопрепаратами. Біопрепарат за п'ять днів вже все з листя виходить і можна використовувати їх в їжу. Вона, вона навіть з корінчика десь пустила новий росточок чомусь. Прям з коріння. Деревце вже, вже, вже дуже велике, гарно виглядає. Ось так. Пока. Все буде Україна, тримаємось.